Системники і так далі. Їм цього не дали зробити. На сьогоднішній день вони зараз сидять, знаєте, як то називається, як щурі загнані в куток. Йому, якщо не дасиш дорогу десь на відступ, він буде кидатися на людей. Щоб ви собі розуміли зараз, що там відбувається. Там зараз повно озброєних до зубів спецпризначенців, спецпідрозділ «Альфа» і інші спецпідрозділи. Тому зараз всі, хто зараз має якісь думки, щоб туди йти на штурм з голими руками, то ми зараз наробимо дуже багато м'яса. І ми це намагалися пояснити представникам, керівникам СБУ в Хмельницькій області. Вони також погоджуються, але вони аргументують це речами такими, як офіцерська честь і так далі, що...
Жінок вбивати, честь!
Дослухайте! Дослухайте!
Все, все.
Послухайте! Вислухайте! Ця ситуація, ви розумієте, це є режимний об'єкт. Ці люди є всі в погонах і є всі військовими. Ви, частина з вас також служила. І ви знаєте, що таке є військова людина, а тим більше працівник спецпідрозділу чи Служби безпеки. Вони звідси, цей об'єкт не покинуть. Вони сказали, що будуть сражатися до останнього патрона. Щоб ви це собі розуміли. Щоб ви собі це розуміли.
А що, вони підуть на Київ вбивати?
Значить, послухайте. Ми з ними домовилися, що вони вивезуть зараз звідси своїх людей. Вони вивезуть всіх працівників Служби безпеки, лишать тільки на охороні Альфу. На охороні, тому що там є багато зброї, і якщо ця зброя зараз попаде в руки якихось п'яних, неадекватних або інших провокаторів, ми місто Хмельницький перетворимо в руїни. Щоб ви собі зрозуміли, ми не приймали ніякого рішення, ми з ними переговорили, були різні варіанти, ми просили їх, щоб вони всі вийшли, склали зброю і перейшли на сторону народу, розумієте? Але вони аргументують це тим, що хто буде відповідати, якщо зараз зброя, яка знаходиться за цими стінами, попаде в руки людей.